Хай вам грець. Здивований, що я ще не помер. А тут... Та хай... Та мені начхати вже на апгрейди, дайте довбані набої. Це що, так тяжко? Всього лише набої. Для моєї довбаної зброї. Все, що я від вас прошу. Ви мені даєте тут купу зброї, яка як сміття для мене. З початку гри такий штук навколо було тоннами просто.
I've got ammo! Booker, catch!
Давай. Мінус один. Там ще оця от штука. Мінус два. Тепер подивимось, може тут у вас є набої. Солі, здоров'я. Всяка фігня, хай йому грець. Раціон військовий. Взагалі байда якась. Де? Карабіни, дробовики, автомати, сміття всяке. Так, я тут не пройду. З такими темпами точно я тут здохну. Крикливе те. Де ця мавпа, яка кричала?
Booker, the skylines lead up to the next deck. Clear the line of those pods, we could use them to gain access to the decks.
Здохли, дітки. Тепер дайте мені набоїв побільше. Доводити мене до того, що економити доводиться. Знову 30 відмичок. І знову хрін його знає, що з ними робити. Магазина з набоями у вас тут все одно, напевно, немає. Це, блін, бомби.
There's no way up from here.
Looks like the only way we're reaching Comstock is over the skylines.
Мені начхати, що тут дороги немає. Дайте мені довбаний магазин з набоями. Я уже його років 300 не бачив.
This should clear 'em.
I have seen the seeds of fire that will prepare the Sodom below for the coming of the Lord. But it will not be I who carries that banner up the hill. That job falls to you, Elizabeth. That job falls to you.
Ну що, дорога вже вільна?
The skyline is clear, Booker.
Follow me!
On one side of our lamb stands the false shepherd, and the other, the remnants of the heretical Vox Populi. Which one of you men will not gladly go to his reward to see her safely to her destiny? Rejoice! Rejoice! Death has no sting!
Ну.
Here, ammo!
Давай. От зараз, Елізабет, ти мені якраз допомагаєш. Темпи якраз нормальні. Є ще хтось?
Elizabeth?
On it!
Ех, хай вам грець. Висунулись, підставились, здохли. Висунулись, підставились, здохли. Всі? Всі дітки здохли.
Так, мені, звичайно, падають набої для гранатомета. Я начебто і не проти, але і проти те ж саме. Так, а тепер пішли дивитись, що тут, де тут, нащо і навіщо, і взагалі якого біса я тут роблю. Де ці двері?
Think you can pick this?
Give me a second.
Давай, Елізабет, обрадуй мене.
Done.
Ти мене не обрадувала. Тут ракетниця валяється, яку я не хочу використовувати. Купа усілякої фігні. І шмотки. 5 секунд буду швидше бігати, поки приземляюсь з повітряної лінії. Ну, це якось так. Взагалі аж ніяк. Взагалі можна вважати, що я нічого тут не знайшов цінного. Тільки 3 відмички витратив невідомо на що. Давайте подивимося, що тут ще є. Ці двері не відчиняються, це взагалі, напевно, не двері. Є ще другий поверх. Страшний та жахливий. Тут у нас магазинчики є. О, нарешті. Трапилось чудо, і вони дали мені магазин з набоями. Я радий.
Found some money. Here.
Тепер можна якусь ще й фігню купити. Питання тільки в тому, що мені купувати, якщо взагалі ні чорта мені не потрібно.
That.
Користуюсь всього двома силами.
The upper deck access is blocked. The only way up is the skyline.
Да, знаю, знаю, знаю.
<sighs> That's a surprise.
Я й без вас знаю. Я просто шукаю, де ще можна відмички викинути оці от 100-500 штук, з якими я таскаюсь невідомо нащо.
There's the launch panel.
Let's get those pods off the lines.
Знаю.
Got a lock here.
I'll give it a whirl. Here you go.
Так. <clears throat> Оцей от дядько мене не викликає довіри. Навіть при тому, що у нього голови немає. І, можливо, це навіть не моторизований патріот.
Трахтомат. Мішок срібла. В мішку щось взагалі нічого майже не було. Цікаво. Дивлюся на годинник і виходить, що скоро завершиться цей епізод вже. І потім перемкнемось на довгі, нудні 30-25 хвилинні здоров епізоди.
Our contraption shows us the girl is the flame that shall ignite the world. My brother says we must undo what we have done. Time is more an ocean than a river. Why try to bring in a tide that will only again go out?
Щось у них там щось не то стосовно Елізабет. То не то. Загалом пройшов крізь каюту велетенську і відчинив двері. Нащо, не зрозуміло, але я їх відчинив. Напевно, тут все на цьому поверсі. Давайте йти на наступний поверх.
Something's wrong.
Why are they dropping so slowly?
I don't know. I have to wait it out.
Жах.
That's 1/4 of the pods ejected.
That's all?
Покажіться.
One half done.
Перед тим, як піду на наступний поверх, доведу.
Patriot! Watch out!
Де? Моторизований патріот виліз з якоїсь діри якоїсь.
3/4.
It sure is taking its time!
Боже, які ви набридливі. Хрін його зрозумієш, хто з якої сторони атакує. А, точно, я вже забув. Ми ще в тому паралельному світі, там, де Букер Девіт давно вже помер.
Booker, the lines are clear.
That's it. Sorry, that's all I've got.
Так, майже всіх прибив. От і всіх прибив, тепер можна за набоями сходити. Дивно виглядає так. А де, власне, магазинчик був? Згадуй, чувак, згадуй, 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 згадуй.
You bet.
Оп. От магазинчик. Так, і що ж? Напевно, на цьому місці у нас починається 40 якийсь там епізод. Я збирався закінчувати запис десь на 46-му. Так, на 46-му. Отже, напевно, це десь 45-й епізод.
I found some money.
Один із тих, які мають бути достатньо довгими.
Want it?
25 хвилин чи щось таке. Ну що ж, погнали. Будемо далі пробиратись по цьому дурнуватому човну. Здається, якщо я правильно пам'ятаю, в одному з оглядів цієї гри це найнудніша частина вважається.
I may be the one who strikes you down to it, but you've always had a knack for self-destruction. Who's to say you won't beat me to the punch?
Давайте покинемо територію. Ой, цікаво, чи пропустив я тут пляшечку з веселим синьо-червоно-жовтим напоєм, який змінюється.
One more deck. Let me take care of this on my own.
No, I'm going with you.
Цікаво знати, де соловейко таскається, га?